Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас вулиця Січових Стрільців, поблизу будинків номер 101. 16 травня тут почали встановлювати берлінські подушки. Це такі обмежувачі руху. І на відміну від лежачих поліцейських, вони виглядають іншим таким чином. У них інша конструкція, вони займають не всю площину дороги, а лише таку частину її, певну. Виглядають вони ось так, у вигляді квадратів. Вже у Дніпрі їх встановлюють не перший раз, це вже не перші адреси, на яких вони з'являються. Ну, вирішили зацінити, як це все виглядає. Ну і нам вдалося ще поспілкуватися з мешканцями. Вони кажуть, що ефекту взагалі від них немає. Водії як лихачили на дорогах, як ганяли, я маю на увазі на цій вулиці, так вони і ганяють. Ну, до речі, можете зацінити, це у нас кавуневий сезон, як кажуть. От. Ну і місцеві мешканці кажуть, що якщо вдень ще водії більш-менш притримуються правил дорожнього руху, однак у нічні години взагалі ігнорують ці обмежувачі руху і продовжують ганяти на цьому перехресті. Там знаходиться, здається, проспект Хмельницького. Ну, класика, кавуневий сезон, як то кажуть у нас. І на цьому перехресті їх отак от встановили. А чому саме ця адреса? Ну, вирішили, місцеве керівництво вирішило, що тут воно доречніше. Я нагадаю, що берлінські подушки встановили ще учора, 17 числа, на вулиці Івана Акінфієва, там, де зробили односторонній рух. І 16 травня встановили їх і на Січових Стрільців поблизу будинків номер 101. Ну і ми зараз знаходимося тут і вирішили подивитися, як це все взагалі працює на практиці, чи працює. Однак місцеві мешканці кажуть, що ці нововстановлені обмежувачі руху, вони взагалі ніякого ефекту не мають. Якщо вдень водії ще притримуються правил дорожнього руху, ще пригальмовують, однак у нічні години це взагалі ігнорується практично повністю, як вони кажуть, аж такі гучні вибухи, вони кажуть, ну ніби як підлітають. Це зі слів жінки, як вона описала. Ось так вони виглядають. Виглядають вони у вигляді таких квадратів. Це у нас, здається, 7 штук таких встановили. Ну, такі конструкції. У них є світловідбивачі. Ну і це вже не перша адреса, де встановлюються такі подібні я перепрошую, обмежувачі руху. У нас вони встановлювалися на Вернадського, здається, бульварі Слави, і, здається, там ще було пару адрес точно.
Хочеться ще почитати думку водіїв. До речі, напишіть, буде цікаво почитати взагалі, чи є якась відмінність у порівнянні з лежачим поліцейським взагалі. Ну, є якесь, так би мовити, покращення. Буде цікаво нам почитати також. Будемо завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами на зв'язку. Інформатор ФМ. Доєднуйтесь 107,3 FM. Більше подробиць з'явиться на сайті DP Інформатор. І обов'язково слідкуйте за новинами міста, актуальними на сайті Новин Дніпра.